Вітр, вгадай, що я робила, поки ти мився.
Що?
Боже, як на тому сидіти? Вгадай.
Нічого не робила.
Що?
Говорила по телефону.
Ні. Ні.
А що? Рахувала? І що, скільки?
Да. А ну вгадай.
Не знаю.
Кавалерочка, вгадайте, скільки є в тій коробці. От вгадайте, тут по 10, по 5, по 2, по 1, по 50 копійок. Тих по 50 треба нафіг викинути, їх нема, картину портить. Вгадайте, кавалерка, скільки тут є, а я в кінці дня вам скажу. Вечором. От скільки тут є, ти як думаєш, Віталік?
Десь 700-800.
Ні. Ні. А ну, кавалерка, хто взагалі має таке хобі складати копійки? Я пам'ятаю, Світина кума мала бутилку від шампанського, висушила її і складала там по 10 копійок.
Угу. Угу.
І цілу-цілу вона складала. От мені цікаво, хто вгадає, скільки в тій коробочці є. Мани, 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 мани. Не догадайся, Віталік, але я тобі потім скажу і кавалерці.
Добре.
Ну давай вдівайся і йдемо.
Угу.
У нас вже плани кавалерка знов помінявся, вона писала. Давай, вдівайся і ходи. Кавалерка, миємо машину. Сердечко. Сердечко. Яке велике. Супер. Дуже, кавалерка, як традиція, знаєте. А я чемно сижу і чекаю. Ще, так, знаєте, показую так. Так. Добре, що на дворі тепло, знаєте, бо зимою теж малював, то мені його шкода було. Подивився на машину і каже, ні, треба їхати її мити. Я кажу, ну то добре, але каже, що ще й пилососити всередині. Ну я зараз поможу, знаєте. Вже не буду такою, знаєте, хоч один раз, але треба. Дивіться, яке сердечко тікає. Так, кавалерка, все файно все починало, я пішла помагати. Збеж то мене сказав, йди тряпку мий. А чого, Віталій?
А?
А чого?
Ні.
А що мені робити?
Вона не для того.
А для чого?
Покажу зараз.
А, добре. Одним словом, кавалерка сказав, тепер йди тряпку мий. Що я навіть нічого нею не зробила, сказав, що і тряпкою не можна. Та й думаю, шлях тратити. Вода аж капає. Капає. Так всі чепив до машини, я в шоці.
Ти знаєш, що не можна перероблювати за кимось роботу? Я погладила машину.
Її не треба гладити, її треба витирати.
Ота тряпка, кавалерка, що я вхопила, то витирається ще би і сама машина. А що ви думали? Дивіться, я витирала, витирала, а верх не змогла, кажу, там са. Та що ти мене? Та я там мила. Кавалерка, ну ви зрозуміли, то був перший і останній раз, що я сьогодні гладила ось цю машину. Все. Другий раз ти їдеш без мене, щоб я того цирку не бачила. Та де то так вигладжувати її, як не знати що? Ну його в баню. Поїхали.
Що?
Поїхали.
Зараз, ще не все.
Як не все? Ти що, прикалуєшся наді мною?
Пару хвилин, та їдемо.
Я засікаю пару хвилин. Далі пішов терти її. Ну ви розумієте, кавалерка, вона вже не має сил. А ще багажник, люди добрі.
Ні, ні, багажник ні.
А що? Ой, як то тяжко з тими хлопами, я не знаю. Каже, багажник ні. І почалось, і почалось. А я хотіла йому допомогти. Скричав, але я повитирала трохи йому машину і все. І буде. Давай, закругляйся. Зараз дощ буде падати, ти машину гладиш.
Все?
Угу. Ти знімав відео?
Ні.
Да, так. Я ж тобі казала, зроби гарне фото.
А?
Зроби гарне фото. Слухай, треба тобі взяти такий, але молодший.
Угу.
Сплошний, тут ще слухай. Кавалерка, ви знаєте, такий день та погода не радувала. Потім ту машину в мене з'їли нерви мені. Віталій каже, та їдемо в сауну. Я кажу, в басейн, та їдемо. Але вже час іти, знаєте. Час дуже скоро йде, тікає, знаєте. А тут асоціація, що Моніка має бути, бо ми ніхто не сидимо, ми льотаємо.
Ну.
Ну, але вже як є. Чайочок. Штекер тимо.
Не знаю, та ти ж заряджалась, та може десь там є? Угу.
Є.
М.
Зараз
Зарядився?
на завтра треба.
Раз його треба включити.
Ага, я себе вибачаю. Повертаю. Раз в 2 тижні заряджаю. То, як кажуть, для перестраховки. Але завтра, кавалерка, щось так багато справ накидалося.
Угу.
Якщо чесно, то мені аж страшно стає.
Угу.
Мені реально страшно від завтрашнього дня. Але кавалерочка, яка відпочиває в 365. Плани помінялися, ми на місці, так що завтра телефонуйте, здибаємося.
Угу.
Так, завтра буде такий трохи насичений день, треба рано встати, файно сі стріпати, правда?
Ну та, чим пораньше, бо мені теж треба їхати.
Ви знаєте, кавалерка, от я аналізую сьогоднішній день. Рано встала, настрою немає. Голова почала боліти. Відволікалася, як могла, їсти наготувала от і до. Потім вийшли на двір. Знаєте, от правду говорять, людині треба розрухатись. От коби в хаті, то би, напевне, лягла би спала, як не знати що. А вийшли на двір, то машину Віталік мив, я дивилася на нього. Знаєте, бо я не ту тряпку взяла, чуть в карт не дістала. Ну, вже мать його за лабу. Каже, давай щось буду робити. Він каже, отою тряпкою треба витирати зеркала, шкло, аж тоді вже машину гладити. А я тако витираю і думаю, тако, курва, колись це сміяла, що хлопи роблять, а тепер я ту машину гладжу.
Ну.
Я казала, все, хочу мити машину, я вже ніде не їду, їдь сам, мий, що хочеш там роби. Та я як дивилася, мене аж тако колотило, розумієте? Щас якась пані стала біля нас, повитягувала з 10 тряпок. То, а як давай полірувати, то все, буду мати Василева. То не моє є. Але знаєте, розрухались, то в один магазин поїхали, то Віталік по справах заїхав, то каву попили. І ви знаєте, якось так, і, знаєте, життя почало налагоджуватися, як я говорю. Ні, Віталік?
Угу.
Ну, бо тут такі реально до обіду такого ходила, вже що могла, то зробила. І все одно така, знаєте, якась ніяка. То завтра ні, завтра з самого ранку. Завтра дуже багато, кавалерка, роботи, так що кавалерка 365 дзвоніть, завтра всі здибаємо обов'язково. А зараз змивати макіяж і лягати, кавалерка, спати, бо ну його в баню.
Угу.
Завтра буде новий день і будемо рано питатися, де та ніченька була. А то, знаєте, годі вечором заснути. Та й таке, кавалерка, щоб заїжджали до цьоці, бо кави ніде моєї нема.
Вона каже: "Галя спеціально для мене тримає завжди каву". Я як приходжу, а я кажу: "Ні, ні, я не хочу". Вона гердана, я кажу: "Давай". Навіть молоко є.
Добре, давай кажи на добраніч.
Так що, кавалерочка, всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки. Ну і вже зустрінемось завтра. Я, кавалерка, ще вам забула щось повісти. Ви знаєте, я відколи маю телефони, я ніколи не товкла екрани, захисну ту плівку, так?
Мгм.
Я сьогодні переодягалася, мені телефон падає, і пішла така паутина. Цей. Я виходжу, я так скоро тоді зібралася, сижу, чекаю в холі Віталіка, він виходить, я кажу: "Та шкло треба міняти". Він каже: "Яке шкло?" Я кажу: "Та в телефоні". Він каже: "Що сталося?" Я кажу: "Та впав мені". Він подивився, каже: "Ну то завтра треба поміняти". Перший раз, кавалерка, реально перший раз в мене тріснуло так шкло. У мене такого ніколи в житті не буває. Я завжди тут обережно ставлю ношу. Ну а тут та й таке, кавалерка. Одним словом, кавалерка, всім на добраніч, до завтра. Йду ікла. Та що ні?